Постраждалих через неспокійну ситуацію в країні стало більше. двадцятого лютого о першій годині дня до Бориспільської центральної районної лікарні доставили двох постраждалих із села Глибоке. Через сутички з невідомими пасажирами автобусів двоє чоловіків отримали травми, а третій втік з місця події. Пан Анатолій зазначив, що не мав наміру перешкоджати руху автобусів, та їм все ж перепало.
Будеш же гнатися за ними. Ми, ми їхали з села, виїжджали. За селом була шеренга автобусів. Там, мабуть, штук п'ятдесят автобусів було. І всі супроводжали їх е, автобуси з кийками, з камнями там. Ну, ми остановились. Ззаді під'їхав із села автобус, теж сопровождаючий з кийками, з камнями, там, всі, всі з пістолетами. Відкрили двері чи, чи вибили, я, я вже не пам'ятаю, вікно водительське. І зразу стрілять.
Про стан другого постраждалого розповів заступник головного лікаря з медичної частини Бориспільської Ц Р Л Євген Черенок.
Было сделано около четырех выстрелов э, с пистолета э, для отстрела резиновых пуль. Э, Пули попали в правое плечо, в левое плечо, и э, несколько выстрелов было в левое ухо. Отстрелили верхушку уха.
Нагадаємо, що за два дні вже постраждало шість осіб. Лікарня працює в посиленому режимі. Стежте за перебігом подій у місті разом з нами. Олена Каліновська, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».